Привіт, друзі! Привіт вам з міста Суми. Я тут подивилася і вирішила, що в нас такий вересень буде дуже насичений саме щодо трилерського жанру. А попередні книги, які я вам рекомендувала, про які розповідала, вони саме детективи, трилери. І сьогоднішня книга, я вирішила саме на неї зупинитися і показати вам її, розповісти, що це наша новинка з книжкового фонду бібліотеки. Вона знову ж таки жанру трилер. Напруга, це психологічний трилер, дуже цікавий трилер, який зустрівся мені останнім часом. Це канадська і південноафриканська письменниця, яка пише у жанрі таких романтичних трилерів, у жанрі любовних романів, і її щоденник покоївки. Розпочинається все дуже загадково. Закохана пара знаходиться а, на березі озера, вони під'їжджають туди для того, щоб побачитися один з одним. Це ця закохана пара розуміє, що вони є свідками е, якогось злочину. Це дуже очевидно, але вони вирішують промовчати і нічого не розповідають поліції. Е, протягом читання будемо знайомитися з досить різними персонажами. І, до речі, тут є цікаві вставки, вставки щоденника, щоденник покоївки. Він виступає ніби окремим таким героєм книги. Водночас ми знайомимося з дуже заможною парою, респектабельною такою, яким пара має прекрасний чудовий будинок, це Дейзі і Джон. Ми знайомимося з власне покоївкою Кіт Дарлінг, яка прибирає у цьому будинку. Водночас стається злочин. Дуже заплутаний сюжет. Я не очікувала саме на розв'язку, з якою ви познайомитеся наприкінці читання. Несподівано, динамічно, цікаво, ніколи не здогадаєтеся, чим все завершиться. Друзі, наприкінці нашої розмови мені хочеться додати якоїсь такої частки інтриги. І я пропоную обрати книгу, яку я буду вам рекомендувати наступного разу, і про яку ми з вами поговоримо, рандомно обрати. Ось це книги, які користуються попитом, написані ось вони, назви їх і автори на цих папірцях. З іншого боку я нічого не бачу, про що ми з вами будемо говорити наступного тижня. Буквально я не знаю, що мені трапиться. Ось книжка Вірджинія Вулф та її роман «Орландо». Дякую, друзі, за увагу. Всім добра і мирного неба. Па-па!